Коротко про масті Таро. Кубки, чаші, стихія вода, знаки зодіака: рак, скорпіон, риби, жіноча пасивна енергія, пора року весна, відображає емоційну сферу життя. Основне значення: я відчуваю почуття, емоції, внутрішній світ, емпатія, кохання, душа, емоції, радість, довіра, печаль, ностальгія, задоволення, бажання, інтуїція, розчарування, ілюзії, сльози, обман, зловживання, взаємодія, настрій, духовність, наша реакція на те, що відбувається. Нейтральні з мечами, сумісні пентаклі, несумісні жезли.